Всім привіт, і це нове відео на моєму каналі. Нагадую зразу свій промокодик, вам ви можете його побачити справа на екрані. Хочу подякувати вам за ваші підписки, лайки. Всім приємного перегляду. Я 14к купую.
Ей, мей.
Блять, тільки 10 можна.
Я 1000 маю. Не.
10, ще 4 сюди.
Це що, 1,4, да?
Так, за 15 п'ята лутка страшно.
Так, зразу на топовий стіл, бля.
Тільки так.
10 секунд, ребята. Я поставив уже.
Я теж.
6, 5. Батько, співаєш?
У мене тактика, я, коротше, ставлю тільки на сектори. Я поклав.
Типу на 2 НД, оце, да?
Я не зелений. Я собі зараз просто на зелений.
Да.
Я теж ставлю на оці штуки. На одежки, знаєш, на оці приколи.
Довго круто, це зелене, пацани. Диви, у мене ще й фрізить. Що це таке?
Ні, бля, 25.
Зелене падає, знаєте коли? Коли шарик починає тако жорстко штрикати.
О! А це третій вже сектор, так?
Да.
Це та.
Да, це третій сектор.
Блядь.
Знаєш, як у мене якась тактика була, колись, може хтось пам'ятає, був такий проект Radmir.
І що?
От, там теж був казік такий же. І беру мінімальну ставку, вибираю якийсь певний сектор, або перший, другий, третій. Ставлю 10, не заходить, ставлю, блядь, 20, не заходить, ставлю 40. Бля, я такі мільйони там піднімав, чувак, що піздець. Але до пори до часу. Просто потім тобі може ставки не стати, а воно тобі не буде падати, не буде, не буде, не буде, і ти так все злиєш.
Ну я так тепер зараз на другий работаю. 2 Н12, поняв? Штуку поклав, програла, ставлю 2.
Угу. 13. Ну вот, да. Тобі з такими ставками хіба що на менше стіл йти, бо тут обмеження в скільки.
Дивіться, зелене падає.
5К, старий, ти в мене на малому обмеженні.
Ага. Води.
Зелене, дивіться, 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 дивіться.
Да, зелене.
Пізда.
Да.
А я на зелене поклав, пацани!
Та я теж. Ну, маю 2600.
2500.
Ти що, ти далі ловити зелене?
Я поклав трьох у мене на другий сектор.
Ставлю 2500 ще раз, два. Ні, бля, вспію. Ну, я 2500 ставлю на другий сектор.
Я на перший поставив.
2500 на другий і 100 на зелене. Якщо від 13 до 24, то люкс. Така музика, такий джаз тут собі грає крутий.
Ну, так круто.
Ну, зелене зараз вже точно не впаде.
Зелене ні, треба другого сектора, зеленого не треба.
У мене підвисає, коли крути кольцо, не знаю, що це.
У мене нормально працює.
О, скаче, скаче, диви. Зелене.
23.
16 сюди.
Це другий, да?
Я провтикав.
Да. Сюди. Плюс 7500.
Плюс 9 тисяч.
Плюс 7500. Чи йобнути на перший сектор 2500?
Ні, я весь час другий ставлю. Весь час.
А я на цей поставлю 2500 і доста. Чи удитися? Якісь би номера ще покрутив.
Ні, не треба багато, багато не треба брати. Та скільки лямів тепер виходить? А, та лямів немає, та 750к.
Таких лямів. <laughs>
Грай до 500, до 500, та.
Ні, вже 500. Вже 500. Я поставив на перший.
Ти на перший.
Я недалеко від
Ти скільки увалив?
Я штуку тільки.
Міші втік.
А, ну я 2500.
Воно тільки що було, поняв. Може бути перший, він любить падати після другого. Може бути два перших зараз.
Ну, подивимось. Або два других.
Або другий, другий, третій.
Двоєчку. А, і третій.
Тройка.
Що це п'ятьорик? Та ні. А може? П'ятьорик на перший.
Я далі дві поклав на два. А що цей тип тут у рубашці? Відки у нього вірта? Який він? Який він цей пацани? Що він на такому стилі їбашить?
Я заводився.
Який у нього статік? Серйозно?
Ну давай я 5 штук поставлю на другий.
Якщо я провтикав, то все. ГГ.
Я надіюсь, ти не на зелений поклав.
Ти що, ніколи? Такі ставки.
Ти на що поклав?
Хлопці, зараз будемо чути.
Ну, ні,
На цифру якусь, мабуть, або.
Один Бог знає.
він видай на колір поклав.
Як варіант. Давай щось другий сектор треба, червоний там бо другий.
У мене далі зафрізало. Ну що це є?
Іди
Перший.
Блять, перший. Я поставив на другий, послухав тебе, повірив тобі.
нахуй. І я на другий.
Мав ставити на перший.
Пиздец. Все, пока нахуй.
Взяв Бодя кинув нас.
<laughs> Я трьох удав.
Люкс.
У нього який статік? 69к.
А, то у нього може бути.
Якийсь в мокасинах. Якісь бідні хлопці. А ця лабуба на який сот іде?
Яка що в мене на спині?
Ну?
Аксесуари. Тобто ти кобури з ним не можеш носити.
А, замість кобур, типу. Чого її не поставити там на сережки?
Слот майки треба було її поставити.
Або майки, да.
Що там, музика зависла у них, да? О, почало.
Не, грай, грай. Так, дивимося.
Та взагалі в майбутньому можна більше слотів зробити на акси. Головне не перебільшити.
І зараз падає третій.
Да, другий, зайбісь.
Ні, другий.
<clears throat>
Корше не міг упасти.
22к фішок.
Та пиздець.
Ой, 20к.
20.
Угу.
Якось, ну зараз буде падати третій. Мабуть. Не знаю.
Треба цей. 5. 5 я виведу. Хто курить?
Я.
Ну, як там щось кегає.
Я забув, які настройки відповідають за бороду. Тут.
Я не знаю, я граю з нової GTA-шки.
Розглажування включив.
У мене взагалі ідеальна борода.
Дивись, MSI на 2 постав.
MSI?
А FX виключ.
Окей. А фікс виключити. О, да, файна борода стала така густа, така модна. А ні, ото якийсь прикол.
О, сюди.
Що там?
19.
19. Повторка чи що?
Так, я буду по штуці зараз класти, бо може не бути два.
Прикольно. Знаєш, що я маю? Диви, хоба.
Треба, щоб у коментах написали, хто скільки вигравав і хто скільки програвав найбільше.
Да.
Вигравав я найбільше 10, а програвав 7 десь.
10 лямів?
Так, вигравав.
Ого.
Я щось максимум. Не пам'ятаю, 18 чи скільки тоді було, що ми крутили?
А мінус скільки?
Неважно.
А у тебе, Бодя, скільки мінус?
7 було найбільше.
Ну, та ще не так багато. Не знаю, я не граю в це.
У мене було у Костів тоді плюс 80 чи скільки після того казіку мінус 20.
Перший, бачиш?
Да, перший. А цей чоловік такий крутий, має наушник у вусі. Ти як стара бабка в хустку накинув на голову від сонця.
У нього крута та бандана.
Угу.
Та він з нею бігає від початку ігри.
У мене була така чорна, я її продав, потім купив цю, а треба було чорну лишати.
Що, покрутилося? Так.
Крутиться. Двушка на другий стоїть.
Угу. Скільки хоч 5?
5 то. А далі подивимось.
Гачу. І 8.
8, це добре. Два рази перший. 5 поклав на 2.
У. Це вже нормально.
Ну, 500к, півтора прийде якщо.
Ой, блядь.
Моркву викинув старий.
Пизда, не його підняти, прикинь.
Ходім, а то. Ні, ладно.
Підняв.
Забрав, забрав.
То що скоро івент у нас.
Має бути хеллоуінський.
Заробити можна буде, ну.
Треба буде пофармити.
Шмоток унікалок.
Маленька моя, це тобі.
Ну давай другий.
Ого.
Нюхаєш квіточку.
Погано, бо я один за столом.
Ого. Та там вас троє.
Ну, троє.
Вас троє.
Старий, на що ти валиш?
Бля.
Я тобі, Бондарук, зараз щось дам.
Прикинь, далі перший.
Далі перший.
Угу. Пойду Алином уже, похер.
Зараз десь може впасти. Другий.
Що це?
Що-що?
Ясно.
Кажу, ти на що ставиш?
На числа.
Видів таке?
Поняв.
Ого.
Ну він вже не ставить. То їсти, там Пасха відновлює все до сотки, а яйця по 50.
Вон хай буде, дякую.
Це імбова штука.
Лишилося було тоді з квестів.
Ну, треба, щоб заридало. Буде біда. Так от 2-3 рази підряд розловити і взагалі бомба. Це, ну, це real, поняв, це може бути.
І можна виходити звідси.
Да, вполне. Буває, що як сипе просто один сектор і, ну, і все. Але.
Так може деколи три рази підряд падати, типу, наприклад, другий там або перший.
Да. І зараз тобі падає.
Nice.
Добре. Живеш.
24, все, камбекнули, далі 5 на другий. Два рази був перший, надіємося на два рази другий.
Може зараз два рази. Да. Було би круто, кстати.
Ну.
Скільки в тебе вже?
19 тисяч зараз. І 5
Ну і
Нічого собі.
стоїть.
ставка 5.
Та ставка 5, 19, 14 брав.
Супер.
Треба, щоб заходило. Я ніколи не ставив оце 1 to 2, поняв? 2 to 3.
Угу.
Ніколи не ставлю туди. Навіть там мені не подобається, де воно то працює.
Окей. І. Ах, прикинь.
Хіба ні?
Ні, від 13.
Угу.
Печально.
Нічого.
Ні, ну Вейбл сьогодні нормальну тему замутили, я тобі скажу.
Що-що-що?
З скінами Вейбл замутили нормальну тему.
А, то там КС мертва.
Ринок упав на 1,8 мільярда доларів.
Самий дешевий ніж зараз на ринку 1500 гривень коштує.
Я. <laughs> А ціни були а ці скіни красні просто попідлітали в ціну.
<laughs> Угу. Прикинь купити просто МП9, оті по 100 гривень.
Бут спорту. Ну і зараз ще півтора штуки щось був, що я дивився.
Так.
Я такий охренеть, що в мене був, типу, і в тебе він був.
Ого.
Дивився, щось мій калаш кровавий спорт, щось там 8 тисяч, що чи 9. Я такий нормально, 25. Дивися.
Це не моє.
Ні, в тебе до 24, там 12, тут 25. Просто обходить стороною тебе. Ну то ж шансон ж помінявся.
Зараз, зараз, зараз буде, я чувствую. Я чую енергію, зараз буде.
Я собі купив нарешті нормальні штани, ще треба кофту.
То все, той темний винуватий. Ото той.
<laughs> Зараз подивимося.
Старий, бачите, агресивний. Щось скаче, блядь, як коник на. А ти щось пішов подивитися.
Ну дай, ну дай. Ну що тобі, ну. Ну що це?
Ти при... Ага. Окей. І що там крутиться? І?
6.
І? А в мене ще крутить. 18. А, 6. Бля. То який баланс?
9К тут треба на перший ставити. У мене на перший стоїть 5.
І зараз падає другий. Ну, не хотілося б, але.
Таке теж буває.
Але це закон подлості.
Нічого страшного.
Бля, зараз відлечу до Морганша.
Чи не можна більше? Треба, щоб дозволили більше ставити.
Да, 100К фішок. Пах. І нормально.
Раз класно і пішов додому.
<laughs> Або мільйонер, або ніхто.
Все.
Та-та.
І ліміт аби на обмін зробили більший. Я тоді, коли продавав щось 20, ну, типу, ой, 200К фішок, то я трошки підзаїбався був.
Перший. Ага, другий.
Як я казав, ну, це закон подлості.
<laughs> Я поняв. Так, 20, 24, 27 і 25.
Ну, це буде сильно. Якщо дропне.
Що воно підняло тільки мене на лям? Це навіть виводити не цікаво.
Та, типу. Що з тим робити будеш? Окей. Let's see. Крути. Крути, може, якби зараз як б'ю, так той наушник з вуха вилітає.
20, 24, 27 і 25.
20, 24, 27 і 25. Давай, маленький. І? Давай до 25, ну.
Ну, нічого. Всім хочу подякувати велике за ваші лайки, за ваші підписочки. Дякую максимально всім, хто подивився до кінця. Дам вам секретне слово, хто подивився до кінця, і кожному скину, хто напише в коменти 50к. Секретне слово 50к. Написали в коменти, скинув 50к. Всім дякую, ще раз зустрінемося у наступному відосику.